Творчий колектив міського палацу культури започаткував пісенний конкурс "Поклик твого серця", який стане щорічним культурним заходом до відзначення Дня Гідності та Свободи. Конкурс патріотичної пісні є відкритим. До участі в ньому запрошуються не тільки виконавці Чернігова та області, а й ті, хто через війну виїхав за кордон.
З першого жовтня ми вже розпочали прийом заявок на конкурс патріотичної пісні "Поклик твого серця". В цьому конкурсі мають змогу приймати участь всі бажаючі, вік учасників не обмежений. Вони мають змогу приймати участь в номінаціях "Українська популярна пісня", "Авторська пісня" і, безумовно, пісня про Чернігів. Ми вже отримали перші заявки і визначилися зі складом журі, який ми оголосимо трошки пізніше. Головою журі буде народна артистка України Марина Гончаренко.
Прийом заявок та відеозаписів триватиме до десятого листопада. На наступному етапі приєднається журі, яке онлайн оцінить виступи учасників.
Замість вогню на серці попіл, світлі думки залишив поряд.
У листопаді стануть відомі переможці першого відкритого конкурсу "Поклик твого серця". Заплановано проведення гала-концерту.